Бруківці є неякісною. Власне, те, що ми тут зазначали, це була позиція також з досвіду німецького. Власне, пан Торбен Хайнеман з міста Ляйпциг, він наголосив на тому, що якщо ви робите бруківку, зважте на те, що розмітка там через деякий час, по суті, зникне. Ну і ще один аспект, це, знову ж таки, він тут теж був зазначений, що під час руху, особливо дощову погоду, тормозний шлях автомобіля на бруківці є довшим. І ще один аспект – це, власне, вібрації. Не знаю, чи це, ну, позиція така, можливо, тут краще Лідія Сергіївна би прокоментувала, але наскільки вібрації від автомобілів руйнують будинки, чи це міф був поширений такий, чи це дійсно правда, але частина мешканців виступала за те, що, от, власне, коли їдуть автомобілі, руйнується фасад їхніх будинків. Те саме, та позиція, власне, щодо вібрації також не подобалася, вони враховували як мінус, це представники бізнесу, які знаходяться на вулиці Степана Бандери. Ще було на початку питання, от, власне, від мешканця, покажіть мені вулицю Степана Бандери брукованою і асфальтованою. Тут в мене, напевно, буде запитання, для чого? Ну, якщо є мешканець.
Той пан заховався.
Той пан стоїть збоку.
Ага. Тому що, ну, показувати вулицю Степана Бандери брукованою чи асфальтованою на ескізному проєкті, це просто змінити колір. Тут питання насправді не стоїть в тому, що і проєкт взагалі не передбачає, що є можливість проводити вибори. Ну, бо всіх користувачів вулиці ми не опитаємо, це, напевно, хіба референдум проводити. Але обговорення відбувалося таким чином, що спочатку експерти напрацьовують певне рішення, тоді воно обговорюється. Ну, тобто ми мали варіанти, вони обговорювалися, не вибиралися, який саме варіант. Враховувалися плюси, мінуси кожного. І останнім таким теж аргументом, що буде на вулиці Степана Бандери, тут я візьму, ну, так точно скажу, що на вулиці Степана Бандери, в першій половині вулиці, власне, від, ну, чи, можливо, останній, від вулиці Коперника до Чупринки, яка зараз відреконструйована, там буде бруківка. На проїжджій частині, де колесо крутиться, той принцип був застосований, де крутиться колесо, там асфальтоване покриття, де автомобіль стоїть і колесо не крутиться, тобто там бруковане покриття. Тому частина вулиці, власне, по обидва боки від проїжджої частини, між деревами, де влаштовані місця для паркування автомобілів, вони покриті бруківкою. Якщо можна так, та оцей навіть профіль вулиці, от можна цей, будь-який, ну, вище, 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 вище. От, тобто ми маємо от тут бруківку, тут асфальт, тому що велосипедом і по бруківці їхати практично дуже складно. Потім ми маємо Перепрошую.
А що там, де колія?
От тут колія і смуга автомобільного руху, які, власне, є асфальтованими.
А може, колію краще робити на плитах?
Ні-ні-ні.
Ні?
Питання до представників Львівавтодору, проєктантів, я думаю, таке.
Просто плити не мають ям, а десь я теж їхала недавно в районі Підзамча.
Ми почули дуже багато, насправді, негативних відгуків про плити. І я так розумію, що замовник буде формувати завдання, де немає, власне, цих плит.
Так. Плити створює якраз потім між ними ж тими швами тріщини.
Асфальт підходить до рійки, там же він теж осипається
Їздили по Івана Франка?
Але я дивилася, от я їхала десь в районі Підзамча, точно не знаю, чи це було по Богдана Хмельницького, чи по якійсь іншій вулиці, то там прямо діри асфальту біля колії.
постійно і все.
Тобто йде колія і просто діра, ну, типу кусок асфальту, яма прямо в самій колії, між самими коліями.
Да, тому що туди вода заходить, туди вода заходить і все. Да.
Там не конструювали колії.
Можете передати тоді мікрофон, будь ласка, Ігору або комусь з Львівавтодору, бо я...
Давай. Ну, напевно, ви говорите про стару частину Замарстинівської не відремонтовану. Тому що на Хмельницького там, власне, плити, але плити, ну, тобто ця технологія, їй десь років 30, і вона ніби на перший погляд виглядає гарною, але в плані ремонту це є абсолютно неможливо там провести якісь ремонти з рейкою.
Можливо, так. Можливо, Замарстинівська, кажу, не буду казати де.
Тобто саме плити, тобто плита запресовується в рейку, і коли рейку з тих чи інших причин треба демонтувати, то руйнується оця от така омега,
Плитах.
А асфальт скали.
яка є в плиті.
Скажи, що її
Ну і крім того, там існують проблеми з її експлуатацією, особливо в жарку погоду. І, я думаю, ви на Франка не раз бачили, як рейку так от виштовхує з плити, і вона такою дугою стає.
Я ще додам по історії цієї технології. Вона була започаткована в Будапешті, потім теж в Празі там активно її говорили, що це чеська технологія, коли запроваджували у Львові. Але зараз обидва міста, і Будапешт, і Прага, вже близько 10 років цієї технології не використовують, вони від неї давно відмовились, тому що вона показала свою ненадійність і, власне, те, що говорить Ігор, проблеми з ремонтом.
Я ще так прокоментую, було там зауваження також, що стосується того, що вулиця Степана Бандери буде звуженою. Насправді, ну, тут ми маємо той фрагмент, власне, вулиці, того ескізного проекту, який пропонується. Вулиця Степана Бандери не буде звужуватися. Тобто ми маємо проїжджу частину, яка є на сьогоднішній день, і вона такою буде. Ну, але, звісно, ми будемо мати дві колії, дві смуги руху, тому що, ну, ту колію, ту смугу руху, яка на сьогоднішній день є третьою, можна розказати, посередині, вона буде розділена на дві частини і буде по краях дві велодоріжки, тобто велосмуги в одну сторону і в другу сторону. Ну, якщо можна,
Так, пройдіться, будь ласка, по всій вулиці від костелу і так от, які проектні рішення пропонуються, щоб всі ознайомилися, бо всі бачили, напевно, тільки профіль.
Ну, там презентація у нас ще була, але ну добре. Дивіться так. Отже, якщо брати вулицю Степана Бандери від Городоцької і до Коперника, то ми маємо тут першу частину, де ми, ну, оця частина вулиці Степана Бандери, пропонується рішення, що вона повинна бути пішохідно-трамвайною. Ну, тобто громадський транспорт і пішоходи в цій зоні. Тут, ну, якщо брати з позиції користувача громадського транспорту, власне, трамвай може набирати, перепрошую, може набирати швидкість і рухатися практично, ну, якщо дев'ятка, знаєте, там ходить, вона повертає на вулицю Русових, а одиничка ходить, вона прямо йде до центру вулиці, до центру міста. Тому одиничка буде їхати, проїжджати оцю всю зону вулиці Степана Бандери без зупинок, дев'ятка буде проїжджати і тут зупинятися, стаючи в третю колію трамвайну. Таким чином, по суті, автомобілі можуть їхати прямо по вулиці Степана Бандери. Наступне це є, власне, так.
А можна попереднє, будь ласка? Вот еще один. Можна?
Так.
А чому там трикутник такой? А, тут мы пропустили целый квартал. Где памятник Степана Бандеры? Вот там вот вверху.
Тут.
А там перехрестя наступне.
З Героїв УПА.
Так.
Да, з Героїв УПА у вас перехрестя.
Немає.
Ага, перепрошую, у нас тут іде по перехрестях зараз, одну секунду.
О, бачите?
Нема.
Так, щось ми так не додивилися.
Нема.
Перепрошуємо.
А там нема пішохідного переходу. На тому.
Де саме ви маєте на увазі?
Ну там, где Героїв УПА, кут Степана Бандеры.
Як? А і зараз є там?
Там з одної сторони нема.
Там треба перейти спочатку Героїв УПА, а потім переходити.
Там треба кругами ходити. От ви покажіть тут малюнок.
Хоча перехід туди є.
Так.
Ні, не цей. Наступний квартал.
Немає.
А це через квартал. Це вже Антонович.
Ну, я перепрошую, та просто ми упустили той момент, слайд пропустили.
Потім.
Це так механічно вийшло.
Це хто Ігор? А, Ігор, я вам потім
Якщо можна, тоді я просто попрошу коментаря Ігора, бо він так в плані орієнтується дуже добре, тому
Да.
Тобто дивіться, є от Степана Бандери, тут іде Героїв УПА.
Так.
Є перехід Степана Бандери через Героїв УПА і потім до пам'ятника Бандери. Але немає переходу Степана Бандери на інший, ну, з вулиці Шептицьких, та, на інший бік.
Шептицький. До політеха нема.
Ага, я зрозумів. Ну,
І
Тобто там по кругу
дивіться.
там всі перебігають без переходу всі.
треба ходити. Да. Якщо ви зробите там асфальт, щоб рух був швидкий, то там дуже часто будуть збивати ті.
Шкода, що немає цього рішення.
я перепрошую.
Тут насправді там, ви знаєте, є така лівоповоротна смуга.
Так, її ви
Так.
От, і так, її, власне, там не буде, і це дає змогу тоді отой четвертий перехід доробити.
забрали, це правильно.
Тобто, ну, зараз це дуже складно реалізувати, ну, оскільки площа
А
Ну там.
перехрестя дуже велика.
вот тут, вот, а вот на цьому перехресті там нема стрілки повороту туди на Русове.
А так зараз вони ж говорять, трамвай буде йти і буде.
Тобто стрілку повороту на Русу.
Трамвай сюди рухає.
Стрілку. Да.
Тут він окремо.
Воно за рахунок цього прискориться рух.
Я вас не дуже розумію в плані стрілки.
Ну, зараз нема стрілки, я не знаю, чи буде стрілка.
Ні, це небезпечно, ну, тобто навіть в існуючій ситуації, тому що у вас перша вулиця, яка є направо, це є Антоновича, це одностороннім рухом.
Так.
І водії, які, ну ви це знаєте.
Одностороння зупиняється, а потім з Київської люди їдуть, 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 а ти стоїш в правій смузі на перехресті і думаєш, коли повернеш. А потім на деякий час, на 3 секунди загорається зелене, коли ти по Степану Бандери, і тільки тоді ти можеш пересічь ту вулицю. Розумієш?
Не дуже.
Я вам покажу.
Я справді не розумію.
Я зрозумів.
А можна стосовно тої діляночки?
Так. Якої?
Зараз, той, що на прозірці зараз є. Значить, на тій діляночці стоїть з годинки четвертої безперервний корок. Ну, безперервний. В 4 ряди машини їдуть. В 4, а не в 2, так як ви пропонуєте. Вони їдуть в 4. І не обманюйте, що там 3. Так, там 3 може по документах, але їдуть в 4. І пробки стоять. Я не розумію, ну а як ви хочете дві зробити? Замість 4 дві?
Я пропоную цей кусок зробити пішохідним.
Але 4 машини роз'їжджаються.
Дивіться, тут навпаки рішення є. Дивіться.
Ну, неважно, але Вони пропонують, ви пропонуєте зробити замість чотирьох,
Я вам показую. Я вам показую, я вам відповідь даю. Я вам відповідь даю. Тут спеціально робиться окрема смуга, тому чому зараз машини там збираються? Бо там зупиняються трамваї, причому всі, які там приїжджають. Більше того, трамвай, який не повертає, він затримується, чекає ще.
Я об'їжджаю трамваї всі по лівій смузі, взагалі трамваї мені не заважають.
Мені так само не заважають.
І спеціально тут один трамвай зупиняється тут, тобто він вже не гальмує взагалі.
Ні, питання...
А цей проїжджає далі. Тобто це перехрестя, прохід його, це проектне рішення краще.
тут трошечки питання не в трамваях, а в нагрузці на цю вулицю. Це не в трамваї.
Мова йде про, власне,
Зараз трамваї нам не заважають, ми їх спокійно об'їжджаємо і все. Проблем нема ніяких. І з того боку, і з того. Я не розумію, чому середню лінію, по якій ми об'їжджаємо, як ви хочете забрати.
Тому що щодо трамваю і чи можна його об'їжджати, чи не можна. Для того, щоб вулицю Степана Бандери зробити пріоритетною для громадського транспорту, трамвай вирішено було надати йому найбільшу, власне, пріоритет. Тому його обганяти не можна.
Ви не розумієте, там окрема смуга, я не обганяю трамвай. Я не обганяю, там дві смуги.
Там ж нема розмітки, вони не обганяють.
Там нема розмітки, ви правила дійсно не знаєте.
Ви його об'їжджаєте. Ну, коли...
Я не об'їжджаю його, я їду по своїй смузі по центру.
Добре, тоді, значить, питання, чи нам потрібно три смуги, чи нам потрібно дві смуги, так?
Нам однозначно, що три смуги потрібні. Це
тоді нам потрібно виробити всі дерева.
Ні, нам достатньо цієї дороги, як є, де можна так, як є, перекласти і зробити три смуги.
А велодоріжки?
Я вибачаюсь, я пізніше приєднався до вас. Я вже на обговореннях півроку назад казав, можливо, ви зробили, я не бачив перехрестя з Героїв УПА. Я пропонував зробити кільцевий рух. Він би розвантажив оцю ділянку, так як це зробили на перехресті Антоновича і Кульпарківській, де машини отак розвертаються. Чому не зробити машини замість того, що... Зробили кільцевий?
Так.
Лівий поворот?
На УПА нема.
Не, нема вже, ага. Ну тоді, відповідно, тут зменшиться корок, там буде повільніше.
Все одно, якщо трапиться аварія якась трамваєм, то ти не можеш його об'їхати по встрічній рейки трамвай.
Дивіться, а я пропоную взагалі там зробити для автомобілів закрите, оце від Героїв УПА до Антоновича.
По-любому треба робити, всі будуть стояти, чекати.
Ідеально.
Та ні, то повністю закривати ми так не ризикнемо, напевно.
Я вже запитував на рахунок того, що трамваї, і мені, здається, ви в Фейсбуці відповідали, що трамваї будуть уповільнювати рух, відповідно, не будуть так їздити. Тому питання, знову ж таки, повертаюся, чому асфальт, якщо буде повільний рух?
Тому що бруківка ще більше сповільнить.
30 кілометрів трамваї швидше не їздять.
Ну, якщо тільки про швидкість говорити. Скільки?
30 кілометрів. Де ви бачили у нас трамваї, які їдуть 40-50?
Наші електрони взагалі.
Можна я тут передайте, будь ласка, мікрофон Ігорю, він відповість на це питання.
Ну, якби ми проєктували цей ескізний проєкт, мені якби найправильніше відповідати. Що стосується об'їзду трамвая, власне, велодоріжка запроєктована шириною 1 метр 85, тобто ми маємо там такий простір. Трамвай запроєктований не посередині смуги руху, а зміщений до лівої сторони. Таким чином, трамвай у нас має ширину 2,20, а ширина смуги 3,50. Тобто ми маємо метр різниці на смузі руху плюс метр 85 велосмуги. Це в сумі є 2,85 при ширині краза, ну тобто найширшого, що у нас їздить, це 2,65.
Я розумію, в Києві 2,20 дорога на південному мості полоса.
Я веду до того, що якщо трапиться якась аварія з трамваєм, то
Ну,
можна буде об'їхати по велосмузі. Це не є проблема.
Ну, це по Бандери так не буде.
Добре, по велосмузі рухається велосипедист. Об'їжджає машина, збиває велосипедиста. Ну, як ви собі це уявляєте?
Чому вона збиває? Ну,
Якщо велосипедист їде,
Велосипедист їде по своїй смузі. Хтось об'їжджає трамвай, збиває велосипедиста.
Дивиться в дзеркало, пропускає.
А якщо велосипедист в'їжджає?
Ще раз вам повторюю, збиває велосипедиста.
Ні, ну Бандера чотирьохполосна не може.
Вибачте,
Ні, чотирьох ні, але три хоча б мусить.
А яке рішення? Забрати велодоріжки чи що?
Їде в одній смузі одна машина, по другій інша, і перестроюється, і стається ДТП.
А якщо зробити, наприклад,
Робимо науково односмуговою?
А якщо зробити, наприклад, щоб велосипеди їздили за трамваєм?
Водій має право виїжджати на велодоріжку? Ні.
Якщо аварія.
Добре.
Уважно і у випадку.
Добре. Він виїхав. Як йому потім в ДТП доказати, що він, наприклад, був правий, що він об'їжджав трамвай, який зупинився? А трамвай через 5 хвилин.
Я вам ще раз пояснюю. От тільки що чоловік каже, пан Ігор, що якщо зупинився трамвай, всі їдуть по велодоріжках.
В разі аварії зупинився трамвай.
Електроструму нема. Електрострум.
Тоді всі акуратно,
А в нас в електроні є автономний хід.
Я вам ще говорю, як тоді всі автомобілі з центру, сотні автомобілів їдуть по велодоріжках, а велосипедисти що в той час роблять?
Ні, ну, я перепрошую, коли якась стається аварія на дорозі, культура
немає світла, то стоїть і 10 трамваїв.
водіння тоді зовсім інакше.
Вибачте, тут ж немає іншого варіанту. Виробити дерева, давайте виробимо, тоді вас взагалі на Бандери не буде чим дихати.
От, ну, там багато їздить трамваїв, багато машин їздить. А чого не зробити, наприклад,
А я не їжджу ні трамваєм, ні машинами.
Наприклад, за трамваєм.
Я велосипедом, я хочу там мати велодоріжку.
А не з машиною.
І люди хочуть ходити, там полюбе потрібно якось.
Давайте говоріть в мікрофон, бо не буде чути просто. І не всі зразу.
Називаючи мої вислови, що це гей-ропа, що це
Ні, одиничка далі.
Просто людина, яка не має
Одиничка отут. Тобто приблизно десь напроти там, де є з центру.
Ага.
Тобто там в центральній частині вулиці.
Тобто буде зупинятися тільки там.
Добре, дивіться, в мене є така пропозиція. У нас просто обладнання орендоване вже до 9 години. І вже так, дякувати доброму серцю провайдеру обладнання, ми вже 20 хвилин говоримо безкоштовно. Він говорить, що нам просто зараз виключає всю апаратуру. Ми можемо просто продовжити спілкуватися без апаратури в такій неформальній обстановці. Але давайте я підіб'ю певні такі підсумки дуже коротко. Отже, по практиках використання асфальту бруківки. Тобто немає якоїсь сталої практики, що десь тільки бруківка, тільки асфальт. Тобто і в історичних центрах, і, ну, вживається і той, і той матеріал. Стосовно якихось властивостей асфальту і бруківки, ми не записали тут, я не буду повторювати, вони всі зафіксовані, ви їх чули, ми про них говорили. Та? Тобто шум, негатив основний, там слизькість, експлуатаційні, асфальт має якісь інші, там, можливо, не такі довговічні, як бруківка. Далі, стосовно історичного середовища, так само ми говоримо, що в принципі якихось, ну, обмежень, які б забороняли нам ставити асфальт чи бруківку, чи навпаки говорили тільки асфальт, чи тільки бруківка, теж на даній вулиці.
Вам тільки що сказала.
Вона сказала, що вона за бруківку, вона не сказала про обмеження.
Пані Ліля сказала, що на цій вулиці може бути тільки бруківка.
Ні, неправда, Вона не сказала.
ви обманюєте.
Далі, стосовно інших речей ми все зафіксували, і конкретні деталі конкретного проекту ми можемо обговорити зараз з чаєм, з кавою в неформальній обстановці, але без звукової техніки. Я дуже дякую нашому звукотехніку за його добре серце. От, але на тому як дискусію таку модеровану я зупиняю, бо я не в змозі модерувати без мікрофону, бо всі будуть говорити одночасно. І тоді запрошую всіх до неформального спілкування.